Так, значить, привезли мені ще одну порцію еко-біо е, паливо для обігріву будинку. Перший раз це в мене відходи ріпака були, а цього разу та така невеличка кучка. Може, може з тона є, а може і немає. Е, відходи від соняшника. Молотять в нашому господарстві соняшник. Ну і отака картина. Оце якраз те, що треба, ну, як вид палива. Тут в основному е, ну, така сімочка плюскла, бачите. Але отут в основному м, амброзія, тобто насіння е, бур'яна таке. І його чим більше, тим краще. Ну, я маю в виду в відходах. Так же само ось таке від шапки, від стебла, палка попадається. Так же само е, якісь йожики. Ну, ось вам, ось ця амброзія. Хоча небагато її, ну, в цьому році так трішки на, на полях є. Але е, оце <clears throat> отакий вид, оцей вид палива, ось іменно отака ось амброзія. Оце вона буде горіти десь годин двадцять в котлові. Бо як чистий соняшник, отакий ось чистий соняшник, отака ось труха від соняшника, ну, палка і шапка, то таке горить, це провірено по тому рокові, таке горить від восьми до десяти годин, повний мішок. А іменно, іменно отака ось його порція, це, ну, можна сказати, що одна амброзія. Ну і тут і соняшник, це насіння трошки прицигукує, але тут насінням його назвати, насінням назвати його важко, тому що воно таке. Це в основному середина від шапки пустотіле.
Там ні кашки нема, нічого. То <clears throat> отакому я, як ти сказав, е, дуже радий, що попалася там така невеличка діляночка у нас, що іменно була забур'янена. Ну, суть не в тому. Ще якби десь знайти, хто відчищав сою, від амброзії чистив, іменно щоб отаке було насіння оцих бур'янів. Горить бомбезно, тепловіддача ідеальна і тривалість горіння шокіруюча. Так що якось так. Ну, а гарбузики потихеньку доходять уже. Та й таке. А, і отак ми ось його будемо перемішаємо із це від ріпака паличка. Будемо в переміжку отакого від ріпака і дивіться, що виходить. Суміш ідеальна для того, щоб воно горіло в моїй горялочці і опалювало мені будиночок, давало якусь теплову енергію. А ще присутні десь колоски, ну то таке. Ще від сої машинку притарабанити, і я думаю, що, що буде класно. По моїх підрахунках, так як брати то тогорічних, якби тривалість горіння була е, хоча б середня по двадцять годин, я маю в виду мішка, то це десь три машини на зиму з головою вистачить. Ну, якщо три повні газона, <clears throat> то на зиму з головою вистачить. Тож якось так. Всім добра і здоров'я. На все добре.